Відсутність цього закону протягом кількох років створювала шикарні умови для небаченої корупції та марнування народних грошей, гальмувало наведення порядку у сфері державних закупівель, позбавляло можливості зробити хоч щось корисне для держави. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Нас надихає Шевченків заповіт. Свою Україну любить. Любить її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа молить.
Столу та обіцяє, штурму не буде.
Застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Зрозуміло? Заспокойтесь. Йдеться тільки про розчистки доріг для забезпечення життєдіяльності столиці. Тобто роботи швидкої допомоги, пожежних машин, техніки. Зима. Зараз зима, хто забув. Да пошли вы.